Але все ж саме Леонід Кучма офіційно вважається автором книжки "Україна не Росія". Вона з'явилася у 2003-му. Була і презентація в Москві. Я свого часу пробував її читати. Не зміг. Багато і нудно. Якщо спростити, то там йдеться про очевидні речі: Україна таки не Росія, ментально та історично. Наприклад, автор, чи, можливо, автори, бо кажуть, що не один Кучма це писав, якщо він взагалі причетний, хвалить Хмельницького і несміливо виправдовує Мазепу, каже про потребу української як єдиної державної мови та помісної церкви.
Даремно я тоді намагався щось їм пояснювати.
Ну і не книжкою єдиною. За президентства Кучми у нас з'явилася гривня. За Кучми була ухвалена Конституція України. Кучма проявив державницькі інстинкти під час історії з Тузлою та у випадку з НАТО. Врешті мудро повівся під час Помаранчевої революції, відмовився застосовувати силу і передав владу європейському проукраїнському політику Віктору Ющенку.